Зараз, зараз я тут, щоб захистити шлях додому нашого народу. Усіх українців, усіх українок різного віку та різних політичних переконань, різного соціального статусу, різного погляду на релігію, різної особистої історії, але однієї з вами усіма європейської історії. Ukrainian European Way of Life намагаються знищити тотальною війною. Але для чого? Щоб після українського європейського способу життя знищити європейський шлях як такий. Для кожного з усіх двадцяти семи елементів of the European Way of Life, двадцяти семи країн Євросоюзу. Ми це не дозволимо. Російський режим не лише ненавидить будь-які будь-що, будь-яку соціальність і будь-яке різноманіття, а свідомо інвестує в ксенофобію та намагається зробити частиною нормальності на нашому континенті все те, все те нелюдське, що було у тисяча дев'ятсот тридцятих, тисяча дев'ятсот сорокових роках. Але чи це навічно? І це питання для всіх нас. Відповідь – ні. Ні, Європа. Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. Я дякую вам за те, що ми захищаємось разом, і ми мусимо захиститись. І це важливо не лише для держав Європи, не лише для спільнот Європи. Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир, мир та безпека. Європа завжди залишатиметься вільною, поки ми разом і поки ми дбаємо про нашу Європу, дбаємо про European Way of Life. Я дякую всім вам. Я запрошую всіх вас в Україну. Слава усім українцям і українкам, хто у бою. Слава Україні! Дуже дякую. Thank you So much.
Європейського шляху життя, як говорив президент Володимир Зеленський. А...
Thank you for your support and leaving a British Parliament two years ago, I thanked you for delicious English tea.
Дякую вам за вашу підтримку. Коли я покидав парламент два роки тому, британський парламент, я знову ж таки випив англійського чаю.
And I will be leaving the Parliament today, thanking all of you in advance for powerful English planes.